А невдовзі у Полтаві розпочнеться додатковий концерт заслуженого артиста України Михайла Грицкана та народної артистки України Катерини Бужинської. Напередодні виконавці вперше цього року виступили в місті. В соцмережах Михайло Грицкан і Катерина Бужинська подякували глядачам за щирі емоції та аншлаг, а також за донати. Учора для наших захисників артисти зібрали 117 тисяч 700 гривень.
На найближчі 2 місяці в графіку туру 20 міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатися до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру.
Великий благодійний тур «Воля» Катерина Бужинська і Михайло Грицкан розпочали в рідному місті. Справжня феєрія днями відбулася в Чернівцях. Аншлаг, щирі емоції, сльози, оплески, патріотичне піднесення – всі об'єдналися заради перемоги.
Під час кожного концерту відбувається благодійний аукціон. У Чернівцях кошти збирали для буковинця Богдана Смаля, військового 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Під час оборони Харківщини він втратив кінцівку. Нині захисник потребує новий протез. Реабілітацію та лікування він проходитиме у шведсько-українській клініці.
Серед лотів благодійного аукціону була вишукана сукня Катерини Бужинської. Її придбали за понад 25 тисяч гривень. Новий власник подарував вбрання нареченій військового. Глядачі підтримали рішення оплесками і скандували «Дякуємо».
А Михайло Грицкан виставив на аукціон гітару. Артисти залишили на ній автографи. Це гітара, під акомпонування якої виконавці неодноразово співали для захисників у шпиталях. Один із гостей купив інструмент для донечки, сказав, що це раритет, і після перемоги гітара буде просто безцінною. Дитина, якій придбали інструмент, була дуже щасливою, розповіла у соцмережах Катерина Бужинська. У Чернівцях артисти зібрали 95 тисяч гривень.